Два друга поїхали в Африку на екскурсію, в сафарі отдыхать там. Ходять по сафарі, звірів дивляться, туда-сюда. Тут проголодались і решили перекусити щось. Приходять в ресторан местный і кажуть: "Давай щось таке именно африканське з'їмо". Каже: "Давай, що там є в меню?" Открывають меню, дивляться, там жираф. Каже: "Будеш жирафа?" "Та жираф — це считай, що конь. Що, блін, не знаю, давай щось друге". Кенгуру. Кенгуру все время прыгает, там мясо сухе буде, давай ще що там. Крокодил. Крокодил, риба, м'ясо, щось, не риба, не м'ясо, щось не знаю, не хочу крокодила. Що ще є? Африканське парне молоко. О, це щось інтересне, давай попробуємо. Давай. Заказуємо африканське парне молоко. Через 2-3 минути приходить така жіночка. Голова і шия одинакові, така масивна. Подходить до них, плаття розстібає, груди достає, їх прижимає до себе і кормить. Тиє п'ють, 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 напились, наїлись, встають, вещи собирають, розчитуються, виходять з того бара, регочуть, кажуть друг другу, кажуть: "Добре, що ми хоч африканських сосисок не заказали".